Що ж, всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні я буду робити дещо незвичайне. А саме я буду робити е, кросівок із бумаги. Звучить якось трохи фантастично і таке відчуття, ніби в мене м- мало що вийде. Я маю на увазі, може не вийти це зробити, але я це зроблю. Значить, плани на мій кросівок такі. Перше, я хочу його зробити. По-друге, я хочу його розфарбувати. По-третє, я хочу потім його спробувати вдягти. Тому, якщо я хочу його ще вдягти, то мені треба ще і м- зробити його більш надійним. Можливо, я навіть туди картон залучу. Тобто в мене буде картон і бумага. Це все, що я буду використовувати. От, це основні матеріали, так кажемо так. От. В принципі, все, що я хотіла сказати, я сказала. Приступаємо. Сьогодні другий день, і зараз я якраз таки е, буду перевіряти, чи висохли в мене взагалі мої детальки. Зараз е, книжки ставлю. І ось ще, до речі, перша деталька підсохла начебто. І друга деталька теж підсохла. Супер. Беремо ці дві детальки, йдемо ось сюди. І так. Ось ще деталька. Ось тапок. Все. Тепер мені залишилось тільки зібрати це все. І начебто все. Він повинен бути готовий.
Подивіться, який кросовок в мене вже вийшов. Це поки що один е, кросовок. Зараз буду приступати до другої, але тим не менш. Реально, от такий прям класний вийшов. Тобто, в мене був ось такий от тапочок. Став ось такий. Це просто, я не знаю, це настільки круто виглядає, що прям реально схоже на справжній кросовок. От. Єдине, що мені не подобається, це ось передня штукенція. Мабуть, я навіть якось це все виправлю. От. Але поки що мені і так все подобається. Ну, реально просто бомбезно виглядало. Коротше, в мене є ще така ідейка. Я хочу потім цей кросівок а, вдягнути. Як думаєте, вийде чи не вийде? Гадаю, що вийде, тому... Е, бо я робила цей кросівок на розмір свого, своєї ноги. Тому, по ідеї, моя нога повинна туди, туди влізти. От. І так, мій кросівок вже готовий. Я його перефарбувала, я намалювала вже лінії, і тому можу вже приступати до малювання.
Ну що ж, день номер три. І зараз я буду приступати до другого кросівка. І, мабуть, я ще добавлю потім трошки деталей, щоб виглядало більш гармонічно, скажімо так. Погнали, ставлю камеру на таймлапс і почнемо. На вулиці вже глибока ніч, і я от тільки зараз закінчила малювати. І зараз усе все-все прибираю вже. От. Завтра буде ранок і покажу результати. Зараз я йду спати. На добраніч.
Got a monster inside of me, you better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick, and if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feed him from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped to be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious.
І так, що я хочу сказати? Ходити в них можна, пригати можна, вдягти їх можна. Але ти повинен бути готовий до того, що вони в будь-який момент можуть порватися. І все. От. По-друге, це не дуже зручно. Якось усе надто картонно, мінімум комфорту, то це все більше викликає дискомфорт, ніж комфорт. І, і, мабуть, мінус в тому, що на вулиці ти в них не походиш. Хоча я і не збираюсь вдягати. Пофіг. А, коротше, це не дуже оптимальний варіант, якщо ви там хочете на вулиці походити. Але якщо там для краси, то буде якраз таки те, що треба. От. Що ж, на цьому я буду закінчувати. Bye-bye. Ой, тепер мені треба це все встати якось. І... Ох. Якось зняти. Ну-ка. Оп. Мінус одна.
Оп. І готово. Все.